Із першого червня комунальні автобуси коштуватимуть так, як і всі маршрутки – дві гривні.
Як ви думаєте, вплине ціна на кількість пасажирів в вашому автобусі?
Я не скажу, чи воно вплине, хоча двері ламати не будуть. <laughs> А що буду казав вам? Кажу так, як є.
За один день такий автобус витрачає до тисячі гривень лише на бензин і заробляє приблизно стільки ж.
Ми просили по наших скромних підрахунках нашого комунального парку, щоб цей тариф мав би бути хоча б гривня п'ятдесят. Такої згоди ми не отримали. Крім того, є проблема з отриманням субвенцій з державного бюджету за перевезення пільгових категорій пасажирів.
Більшість пасажирів тут пільговики, за яких держава вже чотири місяці не відшкодовує коштів. Тож борг вже чималий – близько двох мільйонів гривень. Керівники А Т П кажуть, змушені піднімати ціну і відмовлятись від державних дотацій, або взагалі мати змогу працювати.
Будемо працювати, будемо боротися, будемо старатися завойовувати наших пасажирів комфортом. Напевно, автобуси наші набагато комфортніші, і надіюсь, що в таку жару все-таки краще для пасажира буде їхати за дві гривні в комфортному автобусі.
Ця ціна тимчасова, проте чи буде вона зменшуватися, наразі невідомо.